Давайте подивимося загально листопад місяць для України, що чекає, так? На які події нам загалом очікувати, так? Візьмемо загальну енергію і енергію стосовно активностей, так? Так, Україна в листопаді. Яка ситуація буде? Дуже багато обману, дуже багато ілюзій. Ми, як наче, і самі обманюємося в чомусь, і нас будуть обманювати, так, і буде дуже багато якоїсь інформації розповсюджуватися. І це буде тішити тих, хто цим займається, знаєте, як наче намагаються виграти собі місце, знаєте, через цю всю брехню. Тобто в Україні дуже багато ще буде ілюзій стосовно, до речі, стосовно партнерів, партнерських стосунків. Це все стосується тих обговорень, зустрічей. Всі так хочуть, щоб завершилось. Але якщо подивитись на цю ситуацію трошки інакше, кожен несе своє бажання. І, чесно, срати хотілося їм на нашу країну, а кожен має свої цілі. Дуже тяжко можуть проводитися якісь розмови і перемовини, і воно все може застигати і не досягати чітко якогось рішення. Тобто можуть в листопаді говорити, говорити і до того якогось рішення так і не приходити. Тобто якось так дуже-дуже тяжко це все. Так, далі давайте подивимося по активності. Так, листопад місяць. Україна в листопаді. Україна в листопаді. Дивіться, стосовно ситуації, активності будуть. І мені йдуть, знову ж таки, провокації, пов'язані, тут ідуть підприємства, світло, місця допомоги, так, ось ресурсні об'єкти і забезпечення нашої країни. Ворог буде намагатися, так, буде намагатися знову ж таки тиснути на нас, ми будемо триматися. Що ще хочу сказати про листопад місяць, мені іде тиснення з боку ворога наземним шляхом. Там прифронтові території, лінії прикордоння можуть бути більші провокації, більший тиск від ворога саме в листопаді. Тому необхідно, мої золотенькі, допомагати максимально хлопцям, укріплювати зараз їхні позиції, долучайтеся до зборів максимально. Так.